Після благодійного матчу на стадіоні «Торпеда» між збірною зірок української естради Ф К «Маестро» та збірною Запоріжжя в одному з ресторанів нашого міста було влаштовано презентацію нового альбому гурту «Тартак» «Опір матеріалів». А заразом і гучну вечірку для всіх артистів, що грали у цей день на полі.
Плануємо спочатку відіграти коротеньку програму на стадіоні для затравочки, для розминочки і для заманіхи певної. І потім тут ввечері будемо грати велику програму. Перша половина виступу — це буде абсолютно нова програма, годину пісень з нового альбому, який ще не вийшов, але який ми граємо вже в клубному турі по всій Україні, називається «Опір матеріалів». А друга половина — це будуть, ну, я так сподіваюся, пісні на замовлення для тих людей, які прийдуть сюди і будуть замовляти пісні. Просто такий нормальний, дружній клубний варіант.
Я хочу підняти тост за перемогу нашого міста і за рахунком три два. А якщо згадати, що останні чотирнадцять матчів Маестро взагалі тільки вигравало, то це взагалі супер новина. Тому давай, за наше місто.
Хлопці, скажіть, що сталося? Чому Маестро сьогодні програв?
Да нічого не сталося, так склалися обставини. Ми... У нас було дуже багато шансів на перемогу, було дуже багато, а, як це кажуть, моментів, моментів гострих, коли треба було, але щось не дожимали. Ну да, хоч в раздевалке были разбор полетов, кто плохо играл, кто хорошо, но все, с- как бы, естественно, проиграли, там, э, ну, все печалились, там, кричали друг на друга, но, тем не менее, все с улыбкой к этому относились, поскольку все сделали доброе дело, все вместе, играл кто или не играл, кто просто пел, и все просто как одна команда Ф К Маестро, це наша мелодія гри.
Вас запросили на реванш, я наскільки розумію, це буде на День міста Запоріжжя. А, я думаю, що у вас буде можливість відігратися.
Е, Насправді це, наприклад, я точно знаю, що для Джея це буде не просто матч-реванш, це буде передо- передодень його день народження. <laughs>
А, саме у цей день буде день народження.
У мене сьомого день народження, і я так розумію, що з шостого по сьоме буде.
Не дивлячись на те, що цього дня Євген Черняк грав не за Ф К «Маестро», офіційним членом якого він є, а за збірну Запоріжжя і навіть забив цього дня дубль, перемогла, як то кажуть, дружба. Футбольні супротивники увесь вечір привітно спілкувалися та обговорювали гарячі моменти гри. Олександр Фозі Сидоренко, соліст гурту Т Н М К, головний нападник Ф К «Маестро» і по сумісництву письменник, навіть презентував свою дебютну книгу «Ели воду из-под крана» конкуренту з футболу Євгену Черняку.
Ви сьогодні дивилися матч, хочеться просто почути якісь враження.
А, Очень прекрасное впечатление, потому что, во-первых, сегодня получена, как мне кажется, положена хорошая традиция. А, Во-вторых, это была настоящая мужская честная игра. В-третьих, наши победили. И просто было приятно в очередной раз поболеть за родное Запорожье в родном городе.
От, до речі, таке питання. Я не бачила, як ви вболівали, але мені дуже цікаво, як це виглядає. Емоційно або ні.
Сейчас не покажу.
Я розумію. Ну, а, можна не так, можна, от якщо вдома, якщо ні- ніхто не бачить, як це, спокійно або емо- емоційно, палко, як?
Конечно, эмоционально. Конечно. Руки вверх, кричать «давай, давай» и наши вперед.
Є якийсь ритуал?
Я кричатиму тобі, іди геть, негайно повертайся додому. Якщо в мені жили якісь почуття, то їх більше немає. Вважай їх безжалісно вбитими. Але це буде потім, це буде колись, а поки я намагаюся назавжди з тобою прощатися.
Після того, як Сашко Положинський відіграв програму нового альбому «Опір матеріалів», пішли у виконання старі та добре знайомі композиції, які надали концерту камерно-домашньої атмосфери. У висновку фронтмена гурту «Тартак» гості вечірки не відпускали більше трьох годин, які пролетіли як декілька хвилин.
Цікаво, наскільки важко відіграти гру, а потім ще й на сцені виступати? Це
Насправді зовсім не важко. А, важко, коли ти сидиш вдома, ти вже спустошений, ти вже як е, там висмоктана цитрина, ти вже ніякий, і ти десь на другий чи на третій день розумієш, що, що ти стомлений, змучений. А, навіть коли ми їдемо додому, ми ще е, на емоціях такі, типу, under impression, а коли переступаєш поріг, що ти в тому самому драйві знаходишся, потім вже отходняки наступають на, на другий, на третій день насправді. Не, цього не вистачає, бо тут енергетика, вона, ну, командний дух, він заряджає і дуже сильно. І на концерт, і, і на гру, на все. От Тартак лабає сьогодні вже другий концерт, і Сашко відпрацював на полі, і, до речі, непогано відпрацював.
А як будемо вертати, будемо голосно співати.
От, до речі, було сказано про те, що ви, я так зрозуміла, їхали разом усі або ні? Я маю на увазі, як це відбувається?
Як це відбувається?
Ви, ви спали, чи ви там співали, чи шуткували? Що відбувалося? От хотілося б е, бути присутньою із прихованою камерою, але такої можливості немає.
Ну, я буду вашою прихованою камерою. Насправді, насправді відбу-, відбу-, відбувається страшне. Там антирежимні штуки різні. Тобто е, ми не стопроцентні спортсмени, ми все ж таки, перш, перш за все, артисти, е, які не дотримуються ніяких норм, правил, але там більш-менш е, здоровий і тверезий спосіб життя ведемо. Що стосується поїздки сюди, то вона е, там більш виважена, ми намагаємося спати. Я, наприклад, в той день, коли ми виїжджали, я в шостій годині ранку прокинувся, е, Там поїхав по своїх справах, з'їздив в Житомир, повернувся до Києва, потім відпрацював одну фотосесію, потім поїхав на студію, записав одну пісню, потім ще в мене було два, дві зустрічі, потім працював над телепроектом, потім я приїхав ще на одну зустріч, потім ми дивилися футбол перед виїздом, аналізували, і потім я поїхав, я сів в автобус так. І біля мене, біля мене сиділи мої друзі, причому, ну, я сиджу один, бо маю довгі ноги, і розказували, що ротація була неймовірна, там біля мене сиділо чоловік п'ятнадцять-двадцять, просто приходили, ну я, я сиджу е, ззаду автобуса, гальорка так звана, там, де завжди весело, там, де там шутки, прибаутки, сміх, шутки, весілля. І кажуть, що мене там вітали з днем народження цілу поїздку, там пили за моє здоров'я. <laughs> Але я, але я цього не чув, я просто тупо спав.
Чака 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 бо чабо чабо чака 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 бо чабо чабо чака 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 бо чабо чабо бо чабо чабо чака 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 бо чабо чабо чака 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 бо чабо чабо чака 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 бо чабо чабо.